Вже введений в дію закон України про державну службу, новий закон України, де передбачається, що керівники держслужбовці не мають права перебувати в лавах будь-яких партій, обіймати керівні посади. Тепер не визначається, де вони є. Раз. По-друге, перепрошую. Ну, я чую дуже багато, що я ще раз нагадаю вам, що у сесійній залі провладних депутатів дуже рідко зустрінеш, є лише опозиція. Все розтворилося в опозиції. Цікава позиція в Чернівцях. Батьківщина при владі, але в Києві вони в опозиції. І тут я чув виступи деяких керівників, прикро, що не лідера партії обласної, але одного з керівника, що вони конструктивні опозиції, разом з владою вони тут будуть царювати. Я не знаю, ну, я таких прикладів не бачив. Ви або в опозиції, і цілком правильно було б, якщо ти працюєш і отримуєш зарплатню у облдержадміністрації, і ти виконуєш накази з міністерств, впроваджуєш такі важкі, непопулярні, але потрібні реформи, а потім після обіду чи в обідню перерву йдеш це все поплюжиш. То ти визначишся, або ти в опозиції, йди, працюй в опозиції, в політичній партії, будь ласка, або працюй на владу. Визначся, будь ласка. І цим законом це все передбачається. До речі, ще одне таке європейське нововведення, ми ж крокуємо до Європи, це фінансування політичних партій з державного бюджету. З липня місяця воно починає фінансуватися, і тому партія «Батьківщина», всі представники, які зараз при владі, вони або визначаються, ну це моя така позиція чи моє бачення, вони повинні визначити, або ми працюємо на державу і приймаємо рішення відповідальне, або йдемо в опозицію, будь ласка, в офіси фінансується, все прозоро, робота буде оплачувальна, якщо хтось переживає за свої посади. Тому, думаю, ну, ще раз нагадаю, що Чернівецька обласна рада – це взірець того, що могло б бути, якби ця політична афера по позачерговим виборам Верховної Ради відбулася. 10 фракцій, неможливість створити, ой, я бачу на українському рівні, неможливість створити уряд, неможливість створити коаліцію, неможливість впровадження будь-яких реформ, бо 10 партій різного, сам будуть дикі популісти, буде п'ята колона Кремля, ну, буде велике розмаїття. Що буде? Хаос. І нічого не буде. Це розвал держави. То тут я теж бачу, що ефективність роботи Чернівецької обласної ради в порівнянні з попередньою і з попередніми, я вбачаю, що зменшена. Раз. По-друге, мені, це вже переходимо на місцеву тематику, мені, ну, незрозуміле рішення, коли ми всі працюємо над тим, щоб скорочувати чиновницький Склад, зменшувати кількість чиновників у владі і збільшити їх ефективність, то Чернівецька обласна рада, принаймні при тому, що було 100, 104 депутати, було два заступники і один голова, а в певний час був лише один заступник, не було голови, була безголова, потім було два заступники, не було голови. Тобто двоє людей все ж таки могло організувати роботу 104 депутатів. Тепер 64 депутати, стільки ж заступників, голова і ще збільшують департаменти, чим дублюють роботу облдержадміністрації. Будь ласка, у вас же є функція депутатського контролю, вам вистачає засобів. Є комітети, повертайтеся до роботи в комісіях, готуйте кращі рішення, створюйте депутатські комісії для нагляду і для контролю дій влади. А тут створюють функції і такі департаменти, які дублюють. Наприклад, навіщо департамент по децентралізації місцевого самоврядування? Є офіс реформ, є добре, що супер, що наша область попала в 4 пілотних в Україні, і GIZ з Німеччини допомагає фінансово впроваджувати реформу по децентралізації. Вони це зробили. Вони краще, як вони, ніхто нам не розкаже. І вони ще інвестують в це гроші, щоб це зробити. Ще зробили департамент в облраді. Навіщо? А це вже політика. І от стосовно цих питань мене запросили у Сокиряни у четвер на сесію районної ради. Я їду туди для того, щоб розказати про децентралізацію, про цей процес, про цю реформу і про те, що вже зроблено, які є здобутки. Поки хтось чубиться на районному рівні, деякі громади, які взяли на себе відповідальність, зробили перший крок, вже в цьому році бюджетом їх підтримують. Понад мільярд гривень розподілили між 159 громадами. Ну це ж шалені гроші. Мені цікаво, коли районні керівники звертаються до мене, я повинен це робити, я буду це робити. Звертаються, ой, треба збільшити фінансування, там добудувати школу, там зробити те, те, те. А чому ви не робите ті кроки, за якими передбачається фінансування? Чому не об'єднатися, не отримати гроші? Чому Чернівецька міська рада до сих пір не може об'єднатися з приміськими селами і теж бути в процесі і отримати якісь преференції з держави на захист? Чому ті ж громади в Сокирянах вже перспективний план затвердили, скоро буде рік тому, а вони досі чубляться? Оце вже політика і безвідповідальність. І це буду розказувати на сесії.